Запорізька молодь зібралася біля облдержадміністрації, аби вилікувати серце країни. Активісти виступають за розпуск українського парламенту. Така акція у Запоріжжі вперше. Підтримати її прийшло майже півсотні містян.
У нас проект называется «Сердце країни». То есть мы Верховную Раду представляем как сердце, которое дает импульс для законодателей, в том числе, всей стране. Если этого импульса не происходит, соответственно, сердце останавливается. Мы хотим перезапустить это сердце, то есть переизбрать Верховную Раду.
За це стояли люди на Майдані, за це загинула Небесна Сотня, за це зараз гинуть хлопці отам на сході України. А справа в тім, що ця Верховна Рада, вона вже довела про те, що вона не здатна цю нормальну люстрацію зробити. Тричі відхилений закон про люстрацію.
Провели на мітингу і невеликий патріотичний флешмоб. Люди розгорнули українські прапори та утворили з них коло. Свій прапор принесла і Катерина. Таким чином дівчина висловлює свою громадську позицію.
Ну, основна ідея, яка, мені здається, має бути зрозуміла усім щаблям влади української, це те, що джерелом влади є народ. І ми, як представники народу, маємо і такі собі законні засади, і право повне, і громадський, мабуть, долг наш такий поспитати з влади, що робиться для того, щоб наша страна, наша країна цвіла і змінювалася.
Для того, аби думки людей почули, мітингувальники віднесли очільнику обласної ради Валерію Баранову резолюцію зі своїми вимогами.
Почему мы сегодня выступаем именно здесь, чтобы мы даем петицию губернатору и губернатору Баранову и Межейко с тем, чтобы они донесли нашу позицию до Верховной Рады и президента. Вот это наш посыл.
Якщо ніяких змін не відбудеться, активісти пообіцяли і надалі влаштовувати подібні акції. Марія Шевченко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».